Новини України та світу на радіо RESPECT.
Вітаю! Новини України та світу на радіо RESPECT. У студії з вами я, Валерія Мирончук. У Росії заявили, що готові провести переговори з Україною у Стамбулі. Про це повідомив тимчасовий повірений Росії в Туреччині Олексій Іванов. Цитує ТАСС. За його словами, стамбульський майданчик залишається відкритим, а Москва нібито готова до діалогу будь-коли, якщо Київ виявить політичну волю. Напередодні секретар РНБО Рустем Умєров прибув до Стамбула. Він планує працювати там і на Близькому Сході, щоб розблокувати процес обмінів. Раніше глава МЗС Туреччини Хакан Фідан повідомив, що Анкара офіційно запропонувала провести новий раунд мирних переговорів між Україною і Росією, можливо, із самітом лідерів. А я ж нагадаю, що цього року в Туреччині вже відбулися три раунди переговорів, останній 23 липня, і тривав від менше години. Російські війська активізувалися на Запоріжжі у жорстоких боях, просунулися вперед, захопивши три населені пункти. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, найзапекліші бої тривають на Покровському напрямку. Лише 11 листопада там сталося близько 40% усіх бойових зіткнень. Попри це, ворог продовжує зазнавати значних втрат. У Запорізькій області окупанти використовують густий туман, щоб проникати між українськими позиціями. Найскладніша ситуація на Олександрійському та Гуляйполівському напрямках. Українські воїни з угрупування «Південь» ведуть запеклі бої за Рівнопілля і Яблукова. За останні 3 доби ворог втратив близько 800 солдатів і понад сотню одиниць техніки. Раніше Сили оборони повідомляли, що наші військові відійшли від кількох населених пунктів на Запоріжжі, але бої за Рівнопілля, Солодке та Яблукове тривають. Усі 20 військових, які були на борту турецького літака «Геркулес», загинули внаслідок катастрофи на кордоні Азербайджану та Грузії 11 листопада. Про це повідомило Міноборони Туреччини, оприлюднивши список загиблих. Причину аварії поки не називають. Це найтрагічніша авіакатастрофа турецьких військових із 2020 року. За даними азербайджанських ЗМІ, перед падінням літак приземлився в Янчі та перебував там близько 2 годин. На борту були технічні фахівці, які обслуговували винищувачі F-16 після військового параду у Баку. Вони пройшли всі перевірки, а в літаку перевозили лише запасні частини до літаків. Причину катастрофи з'ясовує слідча група. У Грузії відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил експлуатації повітряного транспорту. Президент Азербайджану Ільхам Алієв висловив співчуття Реджепу Ердогану та родинам загиблих.
Кабмін достроково припинив повноваження Наглядової ради «Енергоатому» після викриття масштабної корупційної схеми. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. За її словами, протягом тижня уряд має затвердити новий склад ради після консультацій із партнерами. Нове керівництво проведе аудит компанії та допоможе слідству. Наглядова рада складалася із 4 членів – 2 українців і 2 іноземців. Один із них – Тимофій Милованов. Раніше подав відставку, закликавши відсторонити фігурантів розслідування та створити комітет із етики. Я ж додам, що 10 листопада НАБУ провело операцію «Мідас» і викрило схему відкатів «Енергоатомі» від 10% до 15% вартості контрактів. Гроші відмивали через структуру, пов'язані із родиною колишнього нардепа, а нині сенатора Російської Федерації Андрія Деркача. До справи, за даними слідства, причетні бізнесмени Тимур Міндіч і Олександр Цукерман. Обшуки відбулися у них, а також у «Енергоатомі» та міністра Германа Галущенка. Новини підготовлено за матеріалами із телеграм-каналу «RIVNE LIVE» та інформаційних агентств. На цьому поки що все. Пам'ятайте, ваша підтримка Збройних сил України наближає перемогу. У студії працювала я, Валерія Мирончук.